Які основні народності доповнювали українців Рівненщини у минулому столітті? Як всі ці етноси вживалися між собою, налагоджували побут, адаптувалися до різної влади та умов проживання? Краєзнавиця Валентина Данілічева упродовж 25 років працювала над книгою про національні меншини Великої Волині. За цей час жінка збирала різноманітні документи в архівах та експедиціях. І ось книга побачила світ. У Рівному авторка її презентувала в обласній бібліотеці.
Вибрано 5 національних меншин, які історично пов'язані з нашою Волинню, Рівенщиною. Це євреї, поляки, якщо за абеткою йти, німці, росіян трошечки, тільки до 2014 року, один нарис невеличкий, і плюс чехи.
На презентацію прийшли представники громадських організацій нацменшин, про які йдеться у книзі. Гості звернули увагу на обсяг роботи, який виконала авторка у підготовці матеріалу. Присутні висловили бажання взяти участь у промоції цієї книги для того, щоб її оцінили якомога більше читачів.
Допомогли б, звісно, і фінансово, і так, але ми зараз дуже обмежені, але будемо спілкуватися і то, що від нас залежить, будемо допомагати.
Книга, про яку ми сьогодні говоримо, є унікальною. Унікальною через свій об'єм, тобто вона дуже велика, унікальною через зібрану у ній інформацію, що зібрана інформація про основні національні меншини.
Книга вийшла накладом у 100 примірників. Валентина Данілічева встигла її презентувати в Острозькому музеї, а після Рівного видання зустрінуть у Дубні. За словами авторки, тема надзвичайно важлива для державотворення і об'єднує представників різних спільнот у межах нашої країни.
Більшість – це українці етнічні, і є меншість, це представники різних етносів. Головне, щоб була толерантність, а це і безпекова складова держави, і нашої держави України.
Через обмежений наклад книги придбати її не вдасться. Частину примірників авторка подарувала представникам громадських організацій і товариств, а ще частину продала. Валентина Данілічева сподівається, що вдасться надрукувати додатковий тираж, а сама тема буде продовжена у наступних роботах. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.